Їй було 25, Вацлаву на 2 роки менше. Він також навчався на медичному у Цюрихському університеті. Це був 1890 рік. Чи могла тоді знати закохана Софія, що цей чоловік широкою європейською освітою, котрий, здавалось, був більше українцем, ніж поляком, завдасть їй тяжкої прикрості? Звісно, ні, пише у своїй розвідці Галина Лицур-Щадей. І отже, у лютому 96-го року Окуневська-Морачевська народила сина Юрія. У цьому ж році вона публікує свою докторську дисертацію про зміни в крові під впливом анемії і здобуває докторський ступінь з медицини. У 1898 році Окуневська-Морачевська народила доньку Єву. На жаль, історичні події розкинули сім'ю Морачевських по різні боки барикад. Коли в листопаді 18-го року у Львові проголосили незалежну західноукраїнську державу, Вацлав не був на боці українців. Змінивши свої проукраїнські погляди, він став відданим сином Другої Речі Посполитої. Софія ж лишилась вірною своїм українським принципам до кінця. А ще Вацлав зраджує їй з польською художницею Марією Водвіцькою. І пара розлучаються. На той час їхні діти Юрко і Єва жили разом та навчались в Цюріху. І у Різдво 19-го року, поки Юрій був у відрядженні, юна Єва, котра могла стати першою дипломованою українською архітекторкою, покінчила життя самогубством. Дівчина не змогла змиритись з розлученням батьків. Вацлав Морачевський, очевидно, через гнітюче почуття провини, носитиме урну з прахом своєї доньки усюди, навіть на лекції до Львівської академії до кінця свого життя. А воно триватиме до 1950 року. Софія ж після смерті доньки тривалий час не виходила в люди, не спілкувалась ні з ким. Те життя, яке вона налагодила, розлучившись з Вацлавом, повернувшись до Львова, полетіло шкереберть. І коли докторці Окуневській стало зле, нікого не було поруч. Це було загострення апендициту. Її, правда, встигли привезти до лікарні, але врятувати вже не змогли. І 24 лютого 1926 року Софія помирає. Їй був лише 61 рік. Поховали Софію Окуневську-Морачевську на Личаківському кладовищі у Львові. Поряд із нею також поховані її син Юрій, донька Єва, колишній чоловік Вацлав та онука Софія.